Всім добрий вечір. Вітаю вас всіх на каналі Хіромантії. Поки я говорю, будь ласка, підпишіться на мене, це дуже важливо. Поговоримо сьогодні про лінію життя і про такий, такий розрив. От, отакий у мене розрив. От. Якщо вам видно, я просто намалював, щоб було вам чіткіше його видно. От. Такий розрив говорить, що в цей час тридцять п'ять сорок років буде величезні зміни в житті людини. Тобто ці зміни можуть принести переміни, тобто переїзд в якусь другу державу або взагалі в друге місце. От, переїзд на, переход на друге місце роботи, яке принесе на даний час, ну, в той даний час принесе успіх людині і покращить його матеріальне життя. Тобто збільшиться життєвий простір у зв'язку з тим, що збільшується далі відходить лінія життя, це покращить, покращує матеріальне життя людини і покращується життя в кращу сторону. Дякую.